В тік-ток у себе побачите. З якими номерними знаками штрафую те, що в мене працює лампочка? І як ви це хочете пояснити за те, що вона реально працює? Пані поліцейська. Він, тільки що все поїзд. Ні, ви тільки що нічого не пояснили. Ви не працюєте реально. Ви зараз просто знімаєте я з мене кошти. Я вас також знімаю на відеокамеру. Та, та Знімайте, так, так ви зараз робите правопорушення. Я вже вам пояснила. Ви робите правопорушення. Я ви сказали, так, що я вона не працює ви постави. Ви сви зараз я вас, чіті, на відстані 20 метрів. оглядовість працює державного номерного знака. Вона Може бути треба сходити до офтальмолога, тому що в мене все видно. Добре. Дім, зайди, присядь, пожалуйста, в автомобілі. Зараз очікуєте, будь ласка, на Я не буду її взагалі оплачувати.